Доброго дня! Сьогодні нас вітає Полтава. Чудового сонячного дня на заході «Агроплатформа», організованого компанією АПМ сумісно з партнерами. Це, як на мене, прекрасний чудовий захід, який збирає дійсно професіоналів своєї справи саме тут, в місцях, в цьому регіоні, і дає змогу ознайомитись з тим асортиментом новинок, які кожен з провідних брендів сьогодні виводить на український ринок. Це дійсно дуже класний, потужний захід великої такої молодої команди, яка і професійно на чудовому рівні проводить як презентації in-house, так і out-house. Ви можете бачити це на власні очі. Тому я дуже дякую організаторам. Я думаю, що такі заходи дійсно варто проводити частіше, тому що більше 70 фермерів сьогодні тут, і це, ну, чудова нагода бути з вами. Дякуємо.
Дякую компанії «Агропромонтаж», що запросила мене як керівника підприємства на агроплатформу, яка проходила на мисі Доброї Надії. Було дуже цікаво побачити техніку Fendt. Також було цікаво побачити новий флагман Fendt, це сьому серію Fendt. Компанія AGCO молодець представила також техніку Valtra, компанія Gaspardo свої техніки і новітні технології, сівалки, ґрунтообробну техніку. Надіємося на подальшу співпрацю і будемо робити все це можливе, щоб наші компанії працювали і стабільно зростали.
Сьогодні запрошення отримав на дуже цікавий захід і був вражений насправді, бо дійсно реально велика кількість клієнтів сьогодні відвідала цей захід. Мені дуже приємно, що люди цікавляться, знаходять час і приїжджають послухати про техніку. А ще більше цікаво, що вони готові і поділитися своїми враженнями про свій досвід роботи. І це, я б сказав би, дуже продуктивно проведений час сьогодні. І запрошую вас на наступні зустрічі.